<clears throat> Що? Чікен? Господи, що? Ти хто ще? О, ти проснувся. Я Роджер. Кролик, мене тримають ці роботи з самого початку цієї війни. Тобто ти ж тут цілих місяць ти тут? Да, да більше я тут. Ну, не даже до того, як я тут до того, як почалася ця війна. Вони ще тоді почали захоплювати. А що з цим? На ньому були експерименти. І він не видержав. І ну ти поняв, що з ним сталося. Ну, здається, поняв. А як вибрати звідси? Ай. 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 Розшумів, тихо сидіть, я сказав. Блін, тобто якщо якийсь любий звук, вони прийдуть. Да, прийдуть. А можна зробити підкоп? Не можна тут, глянь, яка підлога. Це підкоп не зробиш. Двері вибач. Ай, блях, моя нога. Ай. Я вже пробував всі варіанти. Звідси вибратися не можна. А якщо позвать пом- подмогу? То що, є рація? Нема, ну у тебе може. Не треба зробити сигнал, щоб вони його почули і прийшли рятувати нас.